Синє море, чарівна блакить, хвиля зітхає і тихо шумить. Котяться хвилі, здіймають пісок, кличуть з собою до світу казок. Малята, і нас сьогодні запросили з вами в гості до казкових мешканців моря. Але як нам туди потрапити і на чому, вам потрібно відгадати загадку. Через море океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Малята, так на чому ми з вами відправимося у мандрівку? Вірно, на човнику або кораблику. А де ж нам з вами взяти його? Так, побудувати. Малята, і будувати ми сьогодні будемо з вами із паличок Кюїзенера. Але перед тим, як почати будувати, давайте ми з вами пригадаємо, якого ж кольору число паличка позначає число. Ось паличка білого кольору, яке вона позначає число? Паличка рожевого кольору, паличка блакитного кольору, червоного і жовтого. Так, молодці, малята. І ось і наш з вами човник. Погляньте, нам потрібно з вами його зробити дуже гарним. Число п'ять. Якого кольору паличка? Так, викладіть, будь ласка, дві жовті палички. А число чотири покладіть ліворуч червону паличку. А число один якого кольору? Так, білого викладіть сім білих паличок. Число два покладіть рожеву і знову білу. Малята, зверху викладіть десять білих паличок. Потім у нас іде яка за кольором паличка? Так, жовта, одна жовта, дві жовтих. А чотири яким кольором позначають?
Молодці. Число три в нас яке? Блакитне і один білий колір. Ось, малята, який у нас з вами отримався човник. Але щоб нам відправитися в мандрівку, потрібно виконати ще завдання. Будь ласка, порахуйте від одного до десяти. Давайте разом зі мною, а потім самостійно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер самостійно порахуйте. А тепер від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А тепер, малята, будете рахувати від того числа, на якому я закінчу. десять, дев'ять, вісім, сім. Рахуємо далі. один, два, три. Молодці. сім, шість. Молодці, малята. Ось ми з вами і пливемо. <clears throat> А нас з вами зустрічає... Хто це? Так, русалочка, і вона нас благає про допомогу. Вже давно вона нас чекає. Говорить, що у підводному царстві буде свято. Гостей збереться багато. Треба їх порахувати. Викладіть на верхню смужку три жовтих круга. А внизу викладіть червоних на один менше, ніж жовтих. Скільки в нас рибок? А крабів? А кого більше, рибок чи крабів? А чого менше? А наскільки рибок більше, ніж крабів?
А наскільки крабів менше, ніж рибок? А що нам потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, потрібно додати одного краба. Малята, а в нас немає краба. Що нам потрібно зробити, щоб їх стало порівну, рибок і крабів? Так, звісно, прибрати ще одну рибку. І їх стало скільки? Так, по два порівну. Малята, а русалонька просить, щоб ми з вами розмістили гостей по своїх місцях і посадили. Посередині аркушу паперу покладіть русалоньку. У правому верхньому кутку розташуйте рибку. В лівому нижньому кутку мушлю. Праворуч від мушлі посадіть краба. У лівому верхньому кутку черепаху. Молодці, малята! І русалочка просить, щоб ми допомогли їй зібрати намисто. Якої форми, малята, намистинки в русалочки? Так, вірно, круглої. А чи є куточки в круга? А що ще буває круглим? Молодці! Ось і золота рибка припливла і завдання принесла. Малята, скажіть мені, будь ласка, які ж зображені у нас геометричні фігури? Так, круги. Перший круг у нас якого кольору? Другий, третій. Малята, а вам також потрібно продовжити ряд. Але зверніть увагу, що між кругами пропущена одна клітинка. Наступний круг у нас після синього буде якого кольору? Пропускаємо одну клітинку і малюємо зелений круг. Після зеленого пропускаємо клітинку, який круг буде? Так, жовтий. Пропустили знову одну клітинку, який круг? Синій. Після синього зелений. Продовжіть, малята, будь ласка, ряд до кінця.
Так, малята, русалочка пропонує нам знайти, чого не вистачає. Малята, чого ж не вистачає тут на картинці? Квіточки, колес машини в автомобіля і у світлофора вогників. Молодці, малята! Ви всі добре працювали, русалочці допомагали. Тож скажу вам у кінці, дітки, всі ви молодці! До побачення, до нової зустрічі!